Ми плідно співпрацювали з громадською організацією «Доброчин» і отримали дуже гарне забезпечення для наших укриттів.
На Чернігівщині в трьох громадах – Городнянській, Менській та Ріпкинській – завдяки співпраці з центром «Доброчин» дооблаштували укриття в місцевих загальноосвітніх школах та школах мистецтв.
8 закладів отримали допомогу, змогли облаштувати ці простори дружні для дітей. Техніка, ми бачили, обладнання, меблі.
Фінансовими донорами у цьому проєкті є міжнародні організації PAX Нідерланди та гуманітарний фонд «Gero 555». Усю роботу від заявки до реалізації встигли зробити за 4 місяці.
Долучалися батьки дуже активно. Це перший місяць роботи, ми об'їхали всі ці громади, кожен навчальний заклад спілкувалися.
Війна в Україні, вона змінює взагалі підходи до реагування на такі кризи і конфлікти, як називають їх за кордоном, в тому, що не потрібно просто привозити воду і готові нам продуктові набори, а в тому, що спочатку запитати, що саме потрібно.
Під час реалізації даного проекту батьки спускалися більше у свої приміщення укриття, спілкувалися, мабуть, більше, все-таки проводили час з дітьми і питали, що вони хочуть.
І завдяки такому обговоренню знайшли індивідуальні рішення, що потрібно кожному конкретному закладу.
Інтерактивні дошки, ноутбуки, магнітні дошки, фліпчати, інтернет забезпечення. Також ми отримали меблі, це розкладні стільці, столи, диванчики м'які.
До нашого закладу надійшли технічні засоби у вигляді телевізорів на 6 кімнат, що забезпечують 140 учнів безперебійним доступом до мережі інтернету, а також до навчальних різноманітних засобів. І місця для навчання, а також ми можемо надати їм місце для відпочинку на диванчиках зручних.
У нас з'явились дві кімнати, облаштовані і столами, і стільцями. Хореографічні класи у нас облаштовані матовим покриттям. У нас є завдяки вам шафи для зберігання речей, канцелярію, яку ви подарували для наших художників. Також забезпечили мольбертами, завдяки чому діти, перебуваючи на уроках, одразу можуть спускатись в укриття і продовжувати своє навчання.
У нас Городнянська школа мистецтв імені Лідії Кондрашевської, вона є якраз перлиною в центрі міста, гарна, ошатна. Що отримали в рамках даного проекту? Це зараз у нас є проектор, є ноутбуки, є інтернет, у нас є меблі де розміщені канцтовари, розміщені ігри, конструктори, які ми отримали в даному проєкту.
1 вересня сподіваюся, що коли зайдуть туди діти, вони будуть дуже задоволені. Дуже всім вдячні за співпрацю, дуже вдячні за допомогу. І я думаю, що діти другої школи, яких більше 800, і Хоробрицької школи, де 170 дітей, вони скажуть теж дякую, Доброчин, дякую благодійним організаціям PAX Giro 555 і за нашу співпрацю, і за таку гарну допомогу.